У важкий воєнний час ми відкрили оцей новий доїльний зал на сорок вісім доїльних місць.
У цьому залі доять вісімсот п'ятдесят корів, розповідає головна технологиня агрофірми Наталія Динник. У ємностях зберігають двадцять дев'ять тонн молока, денний надій – майже тридцять чотири з половиною літри на корову.
Перше – це порода, це генетика, це годівля. На нашій фермі зібрався дуже хороший колектив, які знають люди і спеціалісти, і працюючі, які знають, чого сюди прийшли. І ми, і всі працюють на результат.
У господарстві три тисячі п'ятдесят голів рогатої худоби, з яких дев'яносто відсотків становить чорноряба голштинська порода. Ці тварини відомі своєю продуктивністю та високим молочним потенціалом, розповідає пані Наталія. Про особливості безконтактного доїння говорить.
Людина не прикасається ніде до молока. Із-за чого виходить молоко високої якості.
Робочий день доярки Надії Артеменко починається о п'ятій ранку і триває до чотирнадцятої години.
Я вже працюю дояркою більше двадцяти років. І мені ця робота дуже подобається. Надоїмо за день десь до двадцять дев'ять.
Фермери самі вирощують корми, мають власний кормовий цех і самі переробляють сировину, додає пані Наталія.
Ми в господарстві у нас ціль і займатися м'ясом. М'ясо зараз, я б сказала, на сьогоднішній день рентабельне і їм стоїть займатися. При низькій собівартості отримуємо хороших відгодівельних бичків і господарство отримує вагомі прибутки і з м'яса, і з молока.
Чотири місяці тому в агрофірмі запустили в роботу цех переробки м'яса, в якому семеро працівників за зміну виготовляють близько ста двадцяти кілограмів м'ясної продукції, розповідає керівник агрофірми Віктор ГалА.
Ми ще не вийшли на повну потужність. Сама оказалась трудна задача – це продажа цієї продукції. Ми знаходимо магазини оце в Конотопі, на Суми виходимо, на Харків виходимо. Ну, будемо на Київ виходити.
За словами Віктора Гали, господарство має в обробітку близько восьми тисяч гектарів землі.
Ми робимо крупи, робимо олії. Думаємо, в майбутньому це ще все кисломолочну продукцію переробляти теж. Ну, планів багато, грошей треба теж багато. Зараз же, знаєте, порти закрилися, трудності є. І ми вирішили пойти пере-, углублена переробка продукції, щоб самим переробляти і самим продавати. Я працюю сорок п'ять років, не пользувався кредитами ні разу. Ну, дай Бог, і не будемо ними користуватися. Банк – це таке, що дає зонтик, коли нема дождя, і забирає, коли дощ пішов.
Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.